Алілуя, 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 алілуя. Син людський прийшов, щоби послужити, і душу свою, як викуп за багатьох віддати. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вами і з Духом Твоїм. Слов Святої Євангелії według Świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Сталося, коли Ісус молився на самоті, і з ним були учні, Він запитав їх, кажучи: «За кого мене вважають люди?» Вони у відповідь сказали: деякі за Йоанна Хрестителя, інші за Ілью, а ще інші за одного з давніх пророків, який воскрес. Він же запитав їх: «А ви за кого мене вважаєте?» Петро ж у відповідь сказав: «За помазаника Божого». Та він, заборонивши їм, наказав нікому не розповідати цього, кажучи: «Синові людському потрібно буде багато постраждати, і буде відкинутий старшими, первосвящениками і книжниками, і буде вбитий і воскресне третього дня». Ото слово Панське. Chwała Tobie, Chryste. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani lubię w Chryście, braty i sestry, дорогі парафіяни, кохані Божі діти. За кого люди мене вважають? Питає сьогодні пан Єсус своїх учнів. В Евангелії ми читаємо в дев'ятому розділі Святого Луки. Це питання відноситься до учнів Пана Ісуса, але якщо це питання має відноситись до нас, то ми теж маємо бути учнями Ісуса Христа. За кого люди вважають Сина Людського, тобто Ісуса Христа? Це питання сьогодні є для кожної віруючої людини, бо залежить, як ми живемо, так люди розуміють Бога. Якщо Сьогодні ми є живим прикладом на те, що є Бог, то відомо, коли Ісус запитається кого-небудь, хто я такий, кожна людина скаже, що ти є Бог, що ти є Син Божий. Люди будуть знати Пана Ісуса, хто Він такий, тільки через своїх учнів, тільки через те, що ми даємо свідоцтво про живого Ісуса Христа. І може ми не раз думаємо, що від нас багато не залежить, що тільки все від Бога залежить. І це є правда, що від Бога найбільше і все залежить, але від нас залежить те, в який спосіб ми виконуємо волю Божу. Так як ми чули в першому читанні, тут нам гарно лектор прочитав з проповідника, з Кохелета, який каже, людина має вважати в своєму житті на час проведений. Має бути час на все в житті. На молитву, на працю, на родину, для ближнього, для суспільства, сіяти, збирати урожай. Людина повинна вміти тим часом керувати. Бог нам дає життя, дає нам свій час для кожного з нас. І від нас залежить, як ми будемо управляти цим часом. Тому що, коли Бог сотворив людину, сказав до Адама, що тобі віддаю землю, і ти маєш з цієї землі користатись. Маєш цю землю управляти нею, якби командувати цією землею. Відомо, не сказав Бог, що ми маємо нищити землю, так? Але маємо використовувати те, що земля нам дає для життя людського. І вже від людини залежить, чи людина марнує це, чи людина це використовує, і як, в який спосіб. Тому сьогодні, так як ми живемо, так нас розуміють інші люди і так можуть по нашому житті знати Бога. Так можуть пізнавати Бога, любити Бога і, і жити Богом. Це й дуже важливо, щоб сьогодні ми, як учні, бо кожен з нас, хто ходить до костьола, є учень Пана Ісуса, щоб ми, як учні Христові, могли насправді дати правильну відповідь, хто такий Ісус Христос, яке місце в житті Він займає, яку вартість Він має в нашому житті, скільки часу займає Бог в нашому житті. Скажу такий один приклад. Колись священник пішов в парикмахерську, підстригтися треба, бо відомо, що Колись, я пам'ятаю, був парикмахерський, і одна жіночка, яка стриже, каже, а що, ксьондзів теж можна підстригати? Я кажу, ну представте, що я не буду стригтись, так? Ну, який би був, ну, шапка ціла на голові. Ну і раз так було, що ксьондз був парикмахерський, і почалася розмова, відомо про Бога, про костюл, і цей чоловік, який працює в перукарні, каже, а я в Бога не вірю, тому що все, що робиться на світі, як сьогодні світ живе, як люди себе поводять, як немає якогось спокою, миру, я не вірю, що є Бог, бо якби Бог був, то би такого не було. Ну і ксьондз так якось послухав це, подивився на цього чоловіка і каже, знаєте, а я не вірю, що є парикмахери. І цей дядько каже, чоловік, ну як не вірите, то ж я вас стрижу, то як нема? А він каже, подивіться, каже, там на дворі, як люди ходять, той не побритий, той не вмитий, той не причесаний, той якийсь без фризури якоїсь і так далі. Каже, якби були парикмахери, всі люди були би культурні, охайні, помиті, побриті, підстрижені. А так, каже, подивіться, скільки бомжів, скільки всього є. Каже, які зараз прически. Каже, я не вірю, що є парикмахери, бо якби вони були, то би був порядок в людей на голові. І цей чоловік каже, ну але ж вони не приходять до мене, якби вони прийшли, то я б їх попідстригав. І ксьондз каже, бачите, ви сказали правду. Бо якби люди йшли до Бога, то би був порядок на світі. А як до Бога не звертаються, ну то ми маємо такі ситуації, які не є для нас приємні. І чому сьогодні Ісус питає, хто я для вас, так? Хто я для людей? Тому що люди, котрі самі не йдуть до Бога, не відчувають це, не мають якоїсь такої потреби, варто є, щоб бачили по нас, людях побожних, віруючих, католиках, християнах, щоб бачили, що є Бог. Бо якщо людина буде сама практикувати віру, якщо людина буде сама жити побожно, то і всі, хто її знає, почнуть задумуватися, навіщо ця людина так робить. Ось недавно мені парафіянка наша зружена, пані Юзя, така Пилипчук, вона приїжджає сюди, хтось її знає як Юзя Янішевська чи Пилипчучка. І вона каже, чоловік був невіруючий, але я все время ходила до костьола, молилась, казала, що за нього молюсь, і він, каже, вже на старості, вже ж коли заслаб, каже, то попросив, щоби його посповідати. І, каже, навіть попросив молитву «Отче наш», щоб йому дати. Бо, каже, я в дитинстві колись молився, потім забув. І це, і вже попросив, щоб вона йому написала великі букви, щоб він читав «Отче наш». І це теж є такий доказ, що коли люди дивляться на нас, як ми віруємо, як ми молимось, вони починають задумуватися. Тобто ми є такими, скажімо, для них вчителями, чи катехізаторами, які роблять їм катехізацію в житті. І вони починають розуміти, хто такий Бог, що він справді є на світі, і як можна Бога пізнати через наше просте, звичайне життя. Не треба там якихось спеціальних там книжок їм читати, чи десь там вчитися десь, але через людський приклад. Так, я навіть сьогодні е, теж одного там хлопчину е, підвозив, він каже, а ви ксьондз? Ну, а я ж їду так вбраний, в шапці. Ну, відомо, що міліція так не ходить, ну, але каже, да, ксьондз, а ви, навірно, новенький, бо я вас не знаю. Ну, кажу, новенький, а ви, може, Гжегош? Я кажу, ні, похожий до Гжегожа. Або, знаєте, моя бабця колись ходила до костьолу. Я кажу, ну, то бабця ходила, та й тобі місце лишила, треба ходити теж. Ну, то я знаю, якось воно буде. Знаєте, але я собі так думаю, може він так раз, другий раз би десь зустрівся, чи поговорив з кимось, чи навіть прийшов до костьола, побачив, послухав. Може би це якось було, але завжди є важний той перший крок. Хтось його мусить заохотити, хтось йому мусить той приклад дати, хтось йому мусить сказати, наприклад, вдома, що от ми були в костілі, от таке свято було, от ми молилися, ксьондз нам розказував щось. Бо якщо буде таке ділення вдома, я пам'ятаю, з дитинства ми завжди, коли приходили з костьола, то якийсь такий в нас, можна сказати, такий розговор за костьол був завжди, чи то було вже при вечері, бо ми ще йшли десь там по родині і допіру вечір сходилися додому. І завжди якось так пам'ятаю, чи бабця, чи мама зачинали розмову і а от бач, сьогодні ксьондз таке розказував, бач, а ми таке колись в житті пережили, а то правда. І так якось ця розмова була костільна. Відомо, що говорили за город, за сіно, за хазяйство, це не було ніяких проблем. Але пам'ятаю з дитинства, що завжди вдома був такий розговор, була розмова за костюл. Так, завжди ми якось вертались до того, що а ту таку пісню співала, ми ще не знали, а може треба навчитися. І це і завжди так якось, ну, все щось про цей костюл було розказане. І це і дуже важливо, тому що коли би ми жили костьолом, говорили про костьол, розмовляли про Бога, то завжди було би таке свідоцтво для других людей. Я не кажу, що ми маємо про щось друге не говорити, але часом насправді варто вертатися до того, що є духовне, вертатися до того, що є справді Боже. Так навіть пам'ятаю, коли до нас приїжджали там двоюрідні брати з маминої сторони від вуйця Франя з Хмельницька приїжджали, то бабця все їм пояснювала, пам'ятаю, різні такі розповіді говорила, і пам'ятаю, як про хліб говорила, бо колись там впав хліб, Якийсь кусочок хліба, і цей мій двоюрідний брат підніс, а бабця каже, треба поцьомати хліб. А чо? А я тобі розкажу. Я пам'ятаю, як вона так, таку історію розказувала, що як Бог створив пшеничку, сіяв, потім навчив людей збирати. Очевидно, це була така розповідь, скажімо, ну, моїй бабці, так? Але, але як цю пшеницю Бог придумав, як вона росте, а потім люди ходили, збирали, носили до млина, молилися, щоб Бог їм дав сили, і той хліб потім спекли, потім продали в магазині, в кооперації, і каже, скільки людей напрацювалося, але якби Бог не дав цього жита чи пшениці, то би і праця була марна. І каже, треба завжди хліб поцьомати і подякувати Богові за хліб, перехреститися, як їсти. І, і це була така розмова. Так собі думаю, якби так сьогодні дітям справді пояснювали, так, як Бог допомагає нам в житті, то діти би теж по-другому відносились до цього світу і знали би, хто такий пан Єсус. Так? Не, ну, не було би так, як, наприклад, там зо мною, да? Ви хто такий? Так, ну, відомо. Я вже собі думаю, як я маю вбиратися, щоб вже люди знали, що я ксьондз. Та, тобто, щоб люди пізнавали Бога в світі, да, дивилися на нас і казали, що є Бог на світі, бо ця людина є добра. Ось. І так сьогодні можемо дати відповідь для Пана Ісуса на це питання, яке Він своїм учням і нам дає, за кого люди вважають Сина Божого. Щоб ми дали гарну відповідь, щоб сказали, що Ти є правдивий Бог, що ми в Тебе віруємо, любимо Тебе, шануємо, живемо з Тобою і щоб таким Божим життям, побожним, ми собі заслужили на життя колись з Богом в небі. Амен.
Ну да.